Хоча б синицю в руках втримати. Після двох дошкульних поразок у Дніпропетровську волейбольний Барком практично втратив шанси здобути пряму путівку до Суперліги. Ба більше, на п'яти львів'янам наступає й сумський «Хімпром». Тому у домашніх дуелях з харківським «Локомотивом» львів'ян влаштовувала лише перемога. Перший матч господарі упевнено виграли три нуль, тому на другу зустріч виходили у статусі явного фаворита. Проте іншу думку мають харків'яни. Вони використовують помилки баркомівців, самі ж діють дуже агресивно. І такий бліцкриг приносить результат. Навіть прочуханка від наставника не рятує львів'ян від поразки у сеті сімнадцять двадцять п'ять.
У нас є трошки така тенденція. В другий день нам трошки тяжче грати. Тобто, ну, сьогодні так вийшло.
В плані переломному все дуже було важливо, тому що ми думали, цього разу знову буде як вчора, що ми, так сказати, легкою походкою пройдемо все по хлопцям. Але вони настроїлися, бачите, полізли в першому сеті, і ми такого не чекали.
У другому сеті галичани нарешті згадують, що не мають права на помилку, виграють очко за очком і записують партію до свого активу двадцять п'ять чотирнадцять.
Я не думаю, что это в Баркоме э, была ситуация. Ситуация была в игроках, полностью перестали играть, опустили руки, не смогли собраться, очень много допускали своих ошибок, ну, полностью разладилась игра команды. Замены, которые делались, не помогали выровнять игру.
Наступні два заключні, я б не сказав, що було важко. Ми вже як, як поїзд набрали хід і по ходу два сета виграли.
У третьому сеті львів'яни тріумфують зі ще більшим відривом двадцять п'ять дванадцять. Наступну ж партію залізничники без бою не віддали. двадцять п'ять двадцять трішки важча, але все ж перемога Баркому, який тепер на п'ять очок випереджає Суми, але на ті ж п'ять пунктів програє Дніпру.
Но сейчас от нас мало зависит. Мы должны только выигрывать. Уже зависит не от нас. Вот. Как сложится там, как будет Днепр играть.
До завершення чемпіонату іще залишилося два тури, а потім, швидше за все, на Барком чекатиме ключове протистояння сезону – дуель за вихід до Суперліги. Віталій Кулачковський, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.